Друзі, всім привіт! Сьогодні рибалка на фідер. Планував сьогодні їхати трошки далі від дому, але погода, вітер дуже сильний. Дивіться, я вже червоний. 20 хвилин поки розклав снасті, вже мене обдуло вітром. Прикормочка вже замішана. Ловити сьогодні буду на опариш. Хто цікавиться, на яку прикормку ловлю, так закріплю у відео, дивіться. На цьому озері вже рибачив декілька разів. Дуже гарний водойом недалеко від дому. Потепліє чуть-чуть, так буду їздити чуть-чуть далі від дому, рибачити. А поки погода не дуже льотна, на рибалку охота їздити, а їжджу сюди близенько. На цій стороні не дуже сильний вітер. Ну і хотів попробувати на глибині. Під цією стороною основна глибина. Там є під берегом кущ у воді. Надіюсь, що там рибка крутиться в тому місці. Зараз чуть-чуть прикормимо, чіпаємо поводок і будемо чекати на покльовочку. Уже закормили. Тепер прив'язуємо поводок. Гачок використовую від Овнер, 8 номер. Поводок приблизно 45 сантиметрів, 0,14. Ставлю тоненьку жилку, тому що риба іще не дуже активна. От, і три опариша. Я надіявся, що сьогодні буде погода гарна, але вітер і хмари лізуть. Головне, щоб не було дощу. Вітер не мішає аж так дуже. Тут менше більше затишок.
Отак, друзі. Дуже зручно столик. Собі поставив все, що потрібно. І все під руками. Опа. Ну, паде довго. 28 грам кормушка плюс корм. Десь до 40 грам. Але поки впаде на дно, пару секунд. Так що там є глибина десь, я думаю, біля 3 метрів. Була перша покльовочка. Раз дьорнуло. І все. Ну давай ще. Чуть-чуть підтягну. Ого, що там було? От, друзі, дочекався покльовочки. Дочекався рибки. Стояв фідер, стояв, а ну що там є? А нараз зателепало сильно. Що там за рибка, цікаво? А, плотвичка. О, оце вже цікавіше. Можливо, вона і помалу підходить уже. Дивіться, яка гарна. Ну, так що можу вам сказати? Непогана рибка, правда? Відпускаємо, друзі, рибку. Проплила. Ну, давай. Щось дергає. І не може конкретно взяти. О, є. Стить, друзі, рибка. Є, щось є. Є плотвичка. Така от. Можливо, рибка до вечора ще трошки проклюне. Отак от.
Ну, покльовка несподівана, я вам скажу. Затрясло так непогано. Друзі, дивіться. Покльовка, я підсікнув. Так потягнуло, я не встиг навіть камеру включити. Дивіться, який поводок покручений і гачка немає. Там, напевно, був короп або крупний лящ. Дивіться, зробило з поводка пружину. Це вже цікавіше, друзі. Зараз поставлю чуть-чуть більший гачок. Це вже цікавіше. Непогано впирається, я вам скажу. Трошки відпущу форціон. Друзі, це підлящик. Ох, фанерка клюнула. Єс! Нарешті сьогодні ще взяло. По крайній мірі, більше. Отакий от підлящик, дивіться. Непоганий. Опа. Ну, потішив. Це вже, по крайній мірі, рибка більша. Клас. Що ж, друзі, відпускаємо лящика. О, поплив. Подарував мені гарну покльовочку і вернувся до своєї стихії.
Вже хочеться мені поїхати кудись на якесь озеро таке, щоб там зовсім не було людей. Маю на увазі, щоб не було будинків, щоб машини не їздили, шуму. Чуть-чуть потепліє, вже десь поїду на якесь цікаве озерце або на річку. Ще хоча б тижня два-три і потепліє, і буде тоді толк.